Я прийшов принцем темряви, а пішов королем світла, і мені не вдалося зробити це непомітно. Звісно, я був хуліганом, але таким милим. Я відкусював голови кажанами, голубам білим. Що я роблю? У раю, що я роблю? У раю, що я роблю? У раю, що я роблю? У раю. Я прийшов принцем темряви, а пішов королем світла. Я завжди був при тому улюбленцем піпла. Я жив поза законом і був ненадійний, і таким чином зібрав 190 мільйонів на благодійність. Що я роблю? У раю, що я роблю? У раю, що я роблю? У раю, що я роблю? У раю.